Це урок англійської мови в Киселівському ліцеї. Його проводять в укритті під час повітряної тривоги. Учні та вчителі навчального закладу мають змогу не просто перечекати загрозу, а й повноцінно навчатися. В приміщеннях тепло, світло і комфортно.
Малюємо. Ну, уроки робимо, малюємо.
Ну як вам тут не страшно в укритті? Батьки школярів та педагогічний колектив ліцею на початку повномасштабної війни своїми силами обладнали укриття. Проте воно було простим і без належних умов для проведення уроків. Вихід знайшли, звернулися до ЮНІСЕФ.
Те укриття, яке ми змогли запустити в двадцять другому році, воно було дуже слабеньке, сіре, без нормального освітлення. Навчатися ми тут не могли, просто перечікувати могли повітряну тривогу і все. Зараз, дякуючи ЮНІСЕФ, до якого я звернулася, е, б-, е, буквально в січні минулого року, вже, е, на наступний день ввечері вони були в мене, оглянули укриття і в червні запрацювали повністю над ним. За все літо тут велися ремонтні роботи. двадцять першого вересня ми повністю запустилися і на сьогодні ми навчаємося, не пропускаючи жодного дня, жодної хвилини, і сіємо зерно знань в голови наших дорогих учнів. Дякуючи тому, що ми маємо укриття, кількість учнів у школі значно поповнилася. Якщо було сто п'ять, то на сьогодні сто п'ятдесят один учень і працює два шкільні автобуси, які довозять діток до нашої школи.
ЮНІСЕФ продовжить допомогу Чернігівщині з облаштування укриттів у садочках і школах. На це планують виділити ще шістдесят сім мільйонів гривень.
Ходимо. А ну, вибираємо. Так, Дмитре, виходь.